Він живе високо в горах, там, де не ловить мобільний зв'язок, а вітер шепоче таємниці давнини. Його називають дідом Григорієм. 23 лютого 2022 року він спустився в село і сказав лише одне слово – вогонь. Ніхто тоді не зрозумів старого. Але на ранок почалася велика війна. Сьогодні, коли світ завмер в очікуванні, а новини рясніють заголовками про ультиматуми та жорсткі дедлайни, старець знову порушив мовчання. Він вказав на календар, на дату, яку сьогодні обговорює кожен політолог, але ніхто не бачить її справжньої містичної суті. Ви чули новини? Reuters пише, що Сполучені Штати поставили жорстку умову: мирна угода до 28 листопада або зупинка допомоги. Президент говорить про вибір між гідністю та втратою партнера. Політики називають це тиском, але дід Григорій називає це кармічним вузлом. 21 листопада, у День гідності та свободи, Україна увійшла в коридор затемнень. Те, що світ сприймає як політичний шантаж, насправді є великим іспитом вищих сил. Старець каже: не бійтеся чужинських паперів. Те, що написано чорнилом під примусом, згорить від вогню правди. Цей ультиматум – це не кінець підтримки, це остання спроба старих сил втримати контроль перед великим крахом. Ворог радіє. У Москві потирають руки, сподіваючись, що Захід змусить нас схилити голову. Але вони сліпі. Вольф Месінг колись писав про людину з-за океану, що принесе меч, а не мир. Ультиматум 27 листопада стане пасткою не для Києва, а для Москви. Мольфар бачить, як тільки перо торкнеться паперу, або як тільки термін спливе, у Кремлі почнеться землетрус. Не фізичний, а політичний. Тиск на Україну – це пружина. Чим сильніше її стискають зараз, тим страшнішим буде удар у відповідь. Те, що здається нам зрадою партнерів, насправді є каталізатором, який змусить Україну прокинутися і відкрити в собі силу, якої боїться навіть ядерна зброя. Запам'ятайте цю дату. 27 листопада – це не просто дедлайн у вашингтонських кабінетах. Це день, коли маски будуть зірвані. Дід Григорій каже, у цей день буде багато шуму, багато страху, телевізор кричатиме про зраду. Але дивіться не на екрани, а на небо. Саме в кінці листопада енергетика війни зміниться. Те, що планувалося як примус до миру, стане початком внутрішнього розколу ворога. Ви побачите знаки: дивні заяви ворожих генералів, раптові зникнення з ефірів, вогонь там, де його не мало бути. Ультиматум – це лише ширма. За нею ховається справжній план Всесвіту. Гідність або втрата, сказав президент.
Але пророцтво каже: обравши гідність, ми не втратимо нічого, крім кайданів. 2025 рік стане роком, коли світ перестане диктувати нам умови, а почне слухати нас. Темрява завжди найгустіша перед світанком. І цей світанок вже близько. Вірте не в ультиматуми, а в силу своєї землі. А як ви думаєте, чи варто Україні підписувати будь-які угоди під тиском, чи краще йти своїм шляхом до кінця? Напишіть свою думку в коментарях. Це важливо для енергетичного поля нашої перемоги. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити правду, про яку мовчать новини.